Бо перший рік свого президентства Путін прагнув отримати Україну разом із її прирученим чи то пак скомпрометованим президентом. Мої джерела в адміністрації президента Кучми розповідають, що вбивство Гонгадзе і касетний скандал дуже деморалізували тодішнього главу української держави. Свій стрес він намагався зняти за допомогою оковитої в оточенні людей, моральні якості яких були далекі від ідеальних. Оточення Кучми через посередників намагалося вести перемовини з Миколою Мельниченком про викуп усіх записів, зроблених у президентському кабінеті. Серед тих, хто намагався стати власником усієї колекції аудіозаписів, називають і нині покійного Бориса Березовського. Кілька парламентських комісій і генеральних прокурорів розслідували цю справу. Як мінімум два президенти обіцяли покарати виконавців і замовників убивства Гії. За останні два десятиліття звели пам'ятник Гонгадзе і назвали вулиці його іменем. Ющенко нагородив його званням Героя України посмертно. Убивця Гії, екс-генерал, начальник головного управління кримінального розшуку Ем Ве Ес України Олексій Пукач у дві тисячі одинадцятому засуджений до довічного ув'язнення. Під час судового засідання він зізнався. Замовниками вбивства були Леонід Кучма, Володимир Литвин і Юрій Кравченко. Екс-міністр Ем Ве Ес Юрій Кравченко мертвий. З двома кулями в голові його знайшли в гаражі того дня, коли він мав свідчити у прокуратурі четвертого березня дві тисячі п'ятого року. Офіційна версія: Кравченко покінчив життя самогубством. Так-так, з двома кулями у голові. Екс-керівник апарату міністра Ем Ве Ес Едуард Фере, один із важливих свідків у справі Гонгадзе, дві тисячі третього вхопив інсульт, і він впав у кому. У результаті гострого тромбофлебіту в Австрії помирає ще одна людина, яка могла знати про справу Гонгадзе. Друг Фере, керівник державного управління справами Юрій Дагаєв. Бориса Березовського знайшли мертвим двадцять третього березня дві тисячі тринадцятого в його будинку поблизу міста Аскот у графстві Беркшир у Великій Британії. Відповідно до результатів посмертного розтину, причиною смерті російського олігарха стало повішення. На тілі не було знайдено ознак насильницької боротьби. У березні дві тисячі п'ятнадцятого в колонії помер один із викрадачів Гонгадзе Микола Протасов. Колишній голова Ес Бе У Леонід Деркач помер чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять другого. Екс-генпрокурор Михайло Потебенько, який восени двохтисячного брехав із трибуни Ради про зникнення Гонгадзе, досі живий. Екс-голова адміністрації Кучми Пихатий Володимир Литвин із початком Великої війни зник із політичного обрію. Хоча саме за його головування Верховна Рада ратифікувала кабальні Харківські угоди, які стали початком повзучої окупації України Росією. Мама Георгія Леся, яка до кінця вірила, що її син живий, пішла з життя тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого. Сім'я Гонгадзе, дружина Мирослава і дві їхні доньки Нана і Соломія живуть у Сполучених Штатах Америки. Мирослава нині керує мовленням «Голосу Америки» у Східній Європі. Вихованці «Української правди», яку заснував Гонгадзе, Мустафа Наєм і Сергій Лещенко, вже десять років у владі. Спершу при Порошенкові, тепер при Зеленському. Усі ці два десятиліття Кучма – людина, якій тиснуть правицю всі без винятку генпрокурори, міністри внутрішніх справ і президенти України, в тому числі і Зеленський.